Новини з війни. Жахливий ранок із масованими обстрілами. Сьогодні окупанти гатили по Україні із самого ранку. Під удар потрапили села та міста. Звірства і вибір цілей ворога просто не вкладаються в голові. На Одрадокам'янку на Херсонщині росіяни скинули керовану авіабомбу прямо на житлові будинки. Загинули дві жінки та чоловік, ще четверо людей поранені. У місті Оріхів на Запоріжжі загарбники обстріляли цивільну інфраструктуру. Троє мирних мешканців загинули. Ще одна жінка втратила життя в Приморському через пряме влучання артснаряду у її помешкання. Непроста ситуація в Сумах. Тут ворог завдав удару по приватному сектору о пів на шосту ранку. двадцять будинків пошкоджені, а один повністю знищений. Троє людей опинилися в лікарнях. Найскладніша ситуація в Кривому Розі. Там ракета влучила у поліцейську дільницю. Дев'ять служивих зазнали поранень, а один правоохоронець загинув. Від вибуху постраждали й цивільні. Відомо, що п'ятдесят дев'ять людей поранені, троє із них у важкому стані. Рятувально-пошукові роботи тривали кілька годин поспіль. Натомість новини з фронту є добрими та оптимістичними. У Генеральному штабі звітують про те, що наші воїни успішно відбили наступ ворога на півночі від Бахмуту. А в районі Донецького аеропорту українські бійці повернули контроль над частиною територій. В мережі з'явилося вражаюче відео того, як система «Хаймарс» знищує одразу п'ять російських буків. Така вдала операція стала можливою завдяки роботі українського розвідувального дрону «Шарк». А на Херсонщині наші воїни знищили радіолокаційну станцію окупантів. Відомо, що її вартість двісті мільйонів доларів, і встигла вона відпрацювати лише тиждень. І наостанок про ураження цілей на території Росії. В Москві палала будівля Федеральної митної служби. Площа пожежі сягала вісімсот метрів квадратних. А у Брянську стався вибух на одному з найбільших підприємств з виготовлення мікроелектроніки. За неофіційною інформацією, причиною інциденту став безпілотник.
З понеділка у Львові у зв'язку з ремонтними роботами перекриють частину вулиці Янева. Йдеться мова про відрізок від двадцять першого будинку до вулиці Володимира Великого. Відтак водіям потрібно буде оминати цю ділянку. Перекритою ця дорога залишатиметься попередньо до тридцятого листопада цього року.
Буде дуже складна операція, які ми, на яку ми дуже довго чекали і нарешті дочекались, так? Вже нарешті будемо здоровенькі.
Уявити собі, через що пройшов восьмирічний Богдан, просто неможливо. Тільки уявіть, замість дошкільних забав хлопчик відвідував хіміотерапію та пережив важку операцію. У це важко повірити, але через онкологію печінки дитина позбулася жовчного міхура.
Проведено видалення пухлини з жовчним міхуром і продовжує лікування.
П'ять років він знаходився в ремісії.
До школи Богданчик йшов абсолютно здоровим. Батьки не могли натішитися успіхами сина. Але раптом, немов грім серед ясного неба, знову страшний діагноз – саркома. Але цього разу рак вразив вже стегнову кістку.
І вже були все в ремісії, якраз п'ятий рік, мали попрощатися з цим всім. І тут знову виявили. Просто прийшов зі школи додому і сказав, що болить ножка. Це один день. А потім побачили набряк. І зразу звернулися до нашого лікаря. Зразу зробили ем ер те і зразу показали, що є проблемка.
І знову хіміотерапія, лікарня замість ігор та біль. Але медики дали сім'ї величезну надію. Уражену кістку ортопеди запропонували замінити титановою, але не простою, а надрукованою на спеціальному три де принтері.
Є два виходи: або формувати нову кісточку, або ампутувати ногу. Тому при цій злоякісній пухлині. Тому ситуація така, що ми вирішили зберегти дитині кінцівку.
Така операція вперше відбувається в Західній Україні і проводять її саме у Львові. Аби врятувати Богданчика, викликали спеціалістів з Івано-Франківська та Києва. Фахівці зізнаються, що нову кістку для дитини розробляли цілий місяць, а виготовляли два тижні поспіль.
Ми розробляли індивідуальний імплантат, який потім друкувався на титановому три де принтері. Він складається з дуже багато різних частин. Ми перестрахувалися, маємо три варіанти на різні випадки. Обиратися буде під час операції в залежності від результатів аналізів.
Батько Богданчика дуже хвилюється перед надскладною операцією, але позитив сина буквально розчулює та вселяє віру в одужання. Сім'я вже знає, що після виписки обов'язково знову зіграють разом у футбол.
Але то, що батька нас трохи веселить, бо він каже, що засне, проснеться, вже буде здоровенький. Так? В футбол грали дотепер, ну, до цього моменту, поки не сталася така проблема.
Попереду після операції на хлопчика чекає тривала хіміотерапія та реабілітація. Але медики переконані, що Богданчик після лікування швидко встане на ноги і більше не матиме страшних діагнозів.
Вже навіть відібрали клітину для високодозової хіміотерапії і трансплантації кісткового мозку, щоб збільшити відсоток п'ятирічної виживаності.
Євгенія Полікарпова, «Правда тут, Львів».
У Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі відкрили нову амбулаторію. Її створили перш за все для зменшення черг та безпечніших умов перебування для маленьких пацієнтів з онкологією.
Це є частина клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. Зараз амбулаторне відділення впроваджує можливість одномоментно, не перемішуючи потоки важких і складних, важких і пацієнтів, і пацієнтів, які краще почуваються, лікувати їх в різних місцях.
Тобто це означає, що значна частка пацієнтів, що потребують простих маніпуляцій чи введення одноденної хіміотерапії, зможуть отримати її одразу, не піднімаючись у стаціонарне відділення.
Пацієнти будуть приходити сюди по годинах, щоб не було великого скупчення пацієнтів, щоб не пересікались пацієнти, тому що вони приходять з дому і всяке може бути, вони можуть приходити з ознаками якоїсь вірусної інфекції, і щоб вони не пересікались, то ми так, таким чином зможемо це розмежовувати.
Тобто тут можна проводити одномоментно за день п'ятнадцять-двадцять консультацій онкохворих дітей, проводити їм денну хіміотерапію, відправляючи їх додому, так як це роблять в Західній Європі, в США, в Канаді та інших розвинутих країнах.
Тішить це і самих пацієнтів. До прикладу, в маленького Богданчика лікування вже йде до завершення. Відтак сюди він зможе приходити на прийом до лікаря і отримувати певні маніпуляції, які буде потрібно.
Відкриття цієї амбулаторії, знаєте, аж так для мене, ну, приходиш, ти знаєш, що ти прийшов, ти знаєш, що тебе зустрінуть, дадуть скерування, скажуть, коли лікарі приймають. Ну, якось так, знаєте, порядок є порядок.
Такий сучасний амбулаторний простір має окрему вентиляційну систему, що виключає вірогідність потрапляння забрудненого повітря в приміщення з пацієнтами. Працювали над таким проектом близько року, а допомогли його реалізувати доброчинці.
Наш час повномасштабне вторгнення приносить дуже багато нових викликів. Важливо пам'ятати, що він не скасовує існуючі. І зараз ми боремося за наше майбутнє. Солдат на фронті заради своєї родини, своєї країни, своїх дітей. І тому у фонді «Таблеточки» ми продовжуємо наш фокус на дитячій онкології, щоб у наших захисників було до кого повертатися.
Додамо, що за час повномасштабного вторгнення у Західноукраїнському дитячому медцентрі пацієнтів побільшало, адже тепер тут лікують діток зі всієї України. А відтак дуже важливо забезпечити комфортний та безпечніший прийом пацієнтів, що полегшить роботу і медикам клініки дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
У будинку на вулиці Нечуя Левицького, дев'ятнадцять знайшли сецесійні розписи. Цю квіткову композицію створили повністю вручну, без трафарета. Виявилося, у колі реставраторів знали, що у цьому будинку можуть бути ці розписи, і додають, що це один з найкращих зразків розписів під'їзду у Львові.
У сімнадцятому будинку, який є у дзеркальному відображенні нашого будинку, і його теж будував Якуб Рисяк, в фоє на, на стелі є розписи. І ми передбачили, що може і в нашому будинку таке є. І запросили спеціалістів, які відкрили нам частину стелі, і там виявилися розписи. І ми дуже задоволені, що у нас теж таке є.
Будинок цей збудували у тисяча дев'ятсот сьомому році, і з того часу він кілька разів відновлювався. Дивом унікальні розписи збереглися. Чимало робіт виконали і після того, як у будинку з'явилося О С Б Б.
В цьому будинку О С Б Б існує дві тисячі восьмого року.
Ми, значить, прагнучи відновити втрачені елементи в будинку, а також зберегти пам'ятку архітектури, тому що це є пам'ятка архітектури місцевого значення. За власні кошти виконуємо певні <clears throat> обсяги робіт. Львівська міська рада нам допомогла і зробила реставрацію покриття даху, а також стропільної групи, але на цьому все закінчилося.
У Л К П Бюро спадщини запевнили, що допоможуть у збереженні цієї пам'ятки. Наразі там працюють реставратори.
Зі своєї сторони ми можемо тут їм допомогти в тому плані, що цього року Бюро спадщини спільно з партнерами з європейських міст виграли грант від Креативної Європи. Грант стосується популяризації спадщини будівель Арт-Нуво. І, власне, цей будинок на Нечуя Левицького – це є будинок періоду Арт-Нуво. І в рамках цього гранту буде ряд заходів з популяризації спадщини Арт-Нуво, а також будуть заходи з реставрації елементів Арт-Нуво.
Також вже заплановані і інші роботи з реставрації, які стало можливим профінансувати завдяки цьому гранту.
В рамках цього гранту ми плануємо відновити два розписи, також маскарони і кілька дверей цього періоду.
Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
І до надзвичайних подій. Двоє школярів чотирнадцяти та п'ятнадцяти років потрапили під колеса «Шкоди». Інцидент трапився ввечері на вулиці Трильовського. Відомо, що хлопці їхали на скутері, а за кермом автомобіля був тридцятитрьохрічний чоловік. Від удару молодший учень, який був пасажиром двоколісного, впав та потрапив до лікарні. Зараз поліцейські з'ясовують, хто ж є винуватцем аварії. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі. А от тридцятишестирічний львів'янин має усі шанси сісти за грати вже на десять років. Причина – забув розрахуватися за товар. Чоловік поцупив речі в магазині та накивав п'ятами, проте його швидко знайшли по гарячих слідах. Відомо, що злодій краде вже не вперше і вже був раніше судимим. Ще одного рецидивіста спіймали вже співробітники Ес Бе У. сорокасемирічний дрогобичанин, який вже мав проблеми із законом, створив угрупування, аби переправляти ухилянтів за кордон. Ділок створив фірму по міжнародних перевезеннях, але насправді брав з чоловіків від трьох з половиною до шести тисяч євро за втечу до Європи. Зловмисника схопили, коли він отримував транш від клієнта, і зараз він перебуває у СІЗО.